Jack and Jones Only Sons. Ціна двадцять два і п'ять євро за кілограм. В лоті багато Polo, футболок. Від бренду Selected Homme попадаються. Цінники по п'ятдесят євро. Все нове з бірками, більшість фабричний сток, сто відсотків упаковка, ремні міксі, футболки в різних розмірах, є багато ростовок. Розміри від S по два ікс ель, багато моделей <clears throat> оверсайз. Футболка Only Sons. Худі з капюшоном, светрики легкі, лонгслів на довгий рукав, футболки, шорти спортивні, класичні, вітровка, джинси, розмір тридцять два тридцять чотири, широкі, спортивні штани Jack and Jones, кофта легка Only Sons, шорти джинсові, футболка, сорочка, шорти для плавання, світшот, сорочка, спортивні штани, шорти карго, дві кишені, сорочка на довгий рукав, джинсові шорти, кофта зіпка один і чотири, спортивні штани, сорочка, футболки, штани карго, джинси.